Коротше, дивіться, питаєте мене, чи можна робити щеплення. Як я роблю щеплення, я завжди відповідаю, якщо в холодильнику зберігаються замотані підщепи, сливи, абрикоса, персика, нектарина, то я роблю такі щеплення аж до самого літа. Це Точесан минулого року, щоб ви розуміли, я купив живці у Вадима Гливаського і показував відео повне перещеплення сливи Оцар Прем'єр на Точесан. За рік виросло, зробив літню обрізку, позакладались плодові бруньки, навіть є цвіт. Надіюсь, що я вже сигналки на слідучий рік отримаю. Плівка жива до сих пір тримає, е, мастика також. Суть не в тому. Ці живці, оці, що зараз я розкрию, були куплені не в цьому році, а в минулому році. Зимою я зробив щеплення і залишок положив в холодильник. І зараз їх розкручу, там в мене є два дерева, які роблять мені нерви, я їх бистренько перещеплю. На золоту каплю Шаповала взяв. І цей Точесан, що пролежав в холодильнику цілий рік. Зараз розкрию, вам покажу. Отже, Точесан, який пролежав у мене в холодильнику на нижній полиці при температурі плюс два весь рік. Дивіться, в якому стані живці. Це живці, яким більше року. В якому вони стані. Трошечки проклюнулись, але дуже люблю експерименти, тому заради експеримента я зроблю щеплення цими живцями, зріжу повністю дерево і так само, як там, перещеплю нектарин, який в мене чогось не хоче рости. За три роки я від нього нічого не бачу нормального, тому чекати я більш не хочу, перещеплю сливи. Процес щеплення я показував неодноразово, тому показувати не буду, вже кінцевий результат лише покажу. Процес перещеплення завершив, зрізав і три живця е, сливи Точесан, яка пролежала рік в холодильнику, нащепив. Все замотав плівкою боді тейп і покрив мастикою. Відповідно, поки робив друге щеплення е, сливи від Шаповала золота капля, е, тут вже мастика починає схоплюватися. Зараз я почекаю п'ять-десять хвилин і надіну пакет. І сюди, і сюди. Експеримент якби провів. Кому цікаво, підписуйтесь, подивимося на результат, на розвиток нового дерева з живців, які пролежали в холодильнику рік. Я вважаю, що це не головне. Якщо нормальні умови зберігання, живці можуть і до літа лежати. Я так само робив щеплення отам сливки, і всі вони живі. Робив літом. Все нормально. З нектаріном попрощався, не сподобався, за сорт не буду казати. Сливи ростуть. Там нащепив новий нектарин, тут нащепив персик, лаурол. Буде додаткова слива, запилювач для, для мого того першого ряду. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, будемо слідкувати, розказувати, як завжди розказую свій реальний досвід. Пакети надівати обов'язково, щоб не погоріли. Дякую.